Шановні колеги, наступного тижня планується чергова пленарна сесія Верховної Ради України. Очевидно, що парламент воюючої країни не може працювати 10 годин на місяць, як це, наприклад, було у березні. Не може розглядати там дві постанови і на цьому завершувати свою роботу, як говорить спікер Верховної Ради, через те, що немає потенціалу. Немає потенціалу у слуг, але Верховна Рада України не може бути заручником політичної кризи монобільшості. І очевидно, що після 2 років війни, коли вже вся країна пристосувалася до важких умов воєнного стану, парламент не може робити вигляд, що так от в закритому режимі, без журналістів, безвідповідально працювати – це норма. Європейська солідарність ніколи цього не сприймала, не підтримувала, але зараз ситуація заходить дійсно в таку критичну межу, коли політична криза слуг може накрити собою парламент, і це призведе до дуже серйозних руйнівних наслідків. Тому Європейська солідарність зареєструвала постанову про деякі питання організації роботи Верховної Ради дев'ятого скликання в умовах дій воєнного стану щодо удосконалення порядку виконання конституційних функцій парламенту України. Під цією постановою, до речі, підписалися, долучилися до неї представники інших фракцій, це і «Голос», і навіть деякі «Слуги народу», якою ми пропонуємо повернутися до виконання регламенту і обов'язково мати щонайменше 2 пленарних тижні на місяць, обов'язково забезпечити годину запитань до уряду, тому що урядовці сьогодні є абсолютно безконтрольними, парламент катастрофічно втрачає свою контролюючу функцію. Ми маємо забезпечити парламентські депутатські запити, їх оприлюднення, а не кілька місяців, аби чекали депутати на таку можливість. І, власне, голова Верховної Ради має виконувати свої конституційні обов'язки, це забезпечення і організацію нормальної роботи парламенту. Так само критичним сьогодні є в контексті відповідальності парламенту його прозорість роботи. Ненормально, коли журналісти уже 2 роки не мають доступу до Верховної Ради України. І тому ми зареєстрували постанову про деякі питання висвітлення роботи Верховної Ради України дев'ятого скликання в умовах дій воєнного стану, яким пропонуємо таку допуск журналістів до парламенту з ротацією для того, аби дотриматися всіх безпекових норм. Вибачте, журналісти сьогодні українські працюють і воєнкорами, щодня, по суті, ризикуючи життям, висвітлюючи ситуацію на фронті. Журналісти першими приїжджають так само висвітлювати Коли йдуть у нас трагічні події, пов'язані, на жаль, з жорстокими ракетними обстрілами країною-окупантом українських територій. На жаль, сьогодні немає жодної точки в Україні, яка би була безпечною. Верховна Рада України так само, як і всі інші державні установи, школи, лікарні в будь-якому місті і населеному пункті України має працювати в таких самих умовах. Очевидно, що там має враховуватися бомбосховище, що є, аби туди в разі небезпеки і депутати, і журналісти могли спуститися. І ми запропонували в проєкті нашої постанови відповідну ротацію. Наскільки мені відомо, після цього апарат Верховної Ради навіть збирався з журналістами обговорювати якісь такі пропозиції, не приховуючи, що вони бояться цих ініціатив Європейської солідарності. Але я закликаю самих журналістів зайняти тут професійну позицію жорстку і вимагати доступу до Верховної Ради України. От переконана, що разом ми маємо напрацювати цей механізм, як забезпечити право журналіста на професію, потребу суспільства в тому, аби парламент працював прозоро, і безпекові питання. І очевидно, що до парламенту мають бути допущені і три невідомо ким закриті, відлучені від системи Т2 телеканали «П'ятий», «Прямий» і «Еспресо». До речі, сьогодні рівно 2 роки, як українська влада виключила ці незалежні телеканали з системи цифрового мовлення. І досі колективи телеканалів не знають, хто ж автор цієї геніальної, абсолютно недемократичної ідеї, яка вже шкодить нашому шляху до ЄС і НАТО, тому що РНБО киває на Нацраду, Нацрада ховається, Міністерство з питань культури морозиться. Це ненормально, і Україна, яка вже має статус країни-кандидата в члени ЄС, вона повинна насправді дотримуватися фундаментальних основ Європейського Союзу. Свобода слова навіть під час воєнного стану є однією з таких засадничих норм. Тому потрібно вже повернути журналістів до парламенту. І так само там мають бути і три телеканали. Що дуже важливо, ви знаєте, цього тижня президент Зеленський підписав низку так званих воєнних законопроєктів, які вже стали законами. І це непрості, непопулярні закони. Деякі з них пилилися в Офісі президента більше 10 місяців. Наприклад, закон про зменшення мобілізаційного віку з 27 до 25 років. Мабуть, тому і не підписувався цей закон, бо він є важким, непопулярним.
А також підписані закони 162 про спрощене отримання УБД, і там є великий блок про впровадження єдиного електронного реєстру мобілізованих і створення таких електронних кабінетів. І так само підписано законопроект 10313 про соціальний захист військовослужбовців, але ним так само скасовується таке поняття, як обмежено придатний. І тепер військовозобов'язані будуть або придатні до воїнської військової служби, або непридатні. Кабінет міністрів ще має напрацювати тут підзаконні акти, аби оприлюднити перелік цих діагнозів, хвороб, поранень, які формують цю категорію військовозобов'язаних, які не є військовопридатними. І, власне, ми сьогодні отримуємо масу запитань від українців, така, що буде з мобілізацією, як має працювати цей електронний кабінет, яким буде цей електронний реєстр виборців. І це ненормально, коли мільйони людей не розуміють суті закону, не знають, як він приймався, що є в цих документах. Саме тому всі такі чутливі законопроекти мають обговорюватись публічно. Там повинна бути преса для того, аби українці, знаєте, ну не бред марафону дивилися, а все-таки змістовну інформацію, яка стосується життя кожного українця. І чому принципово, аби от постанови, про які я сказала, а ми будемо наполягати, щоб вони були прийняті як першочергові, чому це принципово зробити негайно на наступній сесії, пленарних днях наступного тижня? Тому що вже всередині квітня, скорше за все, буде розглядатися найбільш чутливий і дискусійний закон про мобілізацію. Нагадаю, до нього подали більше 4200 поправок. Профільний комітет розглянув ці депутатські поправки, але зараз триває дискусія щодо комітетських поправок. І от саме виходячи з того, якими будуть ці комітетські поправки до закону про мобілізацію, визначить саму суть закону. А отже, і позицію багатьох фракцій підтримувати його, чи це неможливо буде. А якою є позиція Європейської солідарності щодо мобілізації? Ми щодня спілкуємося з військовими. Ми відвідуємо як прифронтові, так і деокуповані території, так і прикордонні території. До речі, ви знаєте, от кожна це наш такий візит викликає якусь ідіосинкразію і надто емоційну реакцію Банкової, їх анонімних телеграм-каналів. Я інше хочу запитати, а де слуги? Ті слуги, які не ходять в парламент, 10 годин на місяць не можуть знайти, щоб відсидіти, голосувати важливі закони. Ці слуги, які не працюють з українцями в регіонах, ці слуги, які не зрозуміло взагалі чим займаються, а де вони сьогодні? І вибачте, будь ласка, коли ти сидиш у Києві в зручному кріслі, ти ніколи не зрозумієш проблеми військових, ти не зрозумієш, що насправді відбувається з фортифікаційними спорудами, тому для нас це важливо. І от для нашої команди в контексті закону про мобілізацію, а я нагадаю, що більше 2,5 тисяч наших партійців воюють на найгарячіших лініях з першого дня війни, для нас дуже важливим є питання демобілізації. Ми наполягаємо на тому, аби закон про мобілізацію встановлював чіткий термін служби – 36 місяців. Військові говорять, що навіть це в умовах, якщо ти знаходишся на Бахмутському, там, на Авдіївському напрямку, на найважчих таких, навіть це надзвичайно важка історія, важка робота, але 36 місяців і потім не за рішенням там, чи не рішенням ставки, не від настрою, не від погоди може залежати питання демобілізації, а має бути протягом одного місяця звільнення військовослужбовців без додаткових умов. Очевидно, що має бути дуже чітко продумано термін ротації. Ми і досі маємо підрозділи, наприклад, десятка, яка більше 2 років знаходиться на Бахмутському напрямку без жодної ротації. А є підрозділи, які навпаки весь цей час знаходилися в тилових регіонах і жодного разу не були залучені і долучені до бойових дій. Це несправедливо, це не про справедливість, це неправильно. Тому питання ротації має бути чітко визначено в новому законі про мобілізацію. Далі, ми пропонуємо надати відпустку до 6 місяців для відновлення боєздатності всім тим, хто служив більше 2 років. Очевидно, що закон про мобілізацію має відповідати питанням справедливості. Ми вважаємо, що не лише кнутом треба заганяти людей в армію, це має бути все-таки тут і мотивація. Мотивація – це і через правильні навчальні центри, через тренінги, коли людина знає, що її мобілізували, і вона готова йти далі воювати, і вона до цього підготовлена. Це має бути правильне і добре фінансове забезпечення. І тут має працювати рекрутинг. Ми вважаємо, що от саме рекрутингу повинна бути присвячена серйозна сьогодні робота державного апарату, інформаційна робота і, в першу чергу, робота по забезпеченню. Тому рекрутинг – важлива складова мобілізаційної кампанії. Так само ми вважаємо, що якщо сьогодні війна перейшла в нову фазу, це оборонна фаза, очевидно, що особливу увагу треба приділяти питанням фортифікацій. І тому ми вважаємо, що в законі про мобілізацію особливий блок треба присвятити посиленню інженерних військ. Можливо, Інженерні війська сьогодні потребують і більше людей, і особливої уваги з точки зору рекрутингу. Ви знаєте, от якщо у нас сьогодні є 50% броні там для державних установ, то ми наполягаємо на тому, щоб в силових структурах не була 100% бронь, а щоб там була визначена бронь 50 нехай відсотків, а далі так само силові структури, де, як правило, працюють чоловіки, які мають відповідну військову підготовку, вони мають сьогодні і захищати державу на фронті. І так само пропонуємо, аби було встановлено такий бронь для Міністерства закордонних справ. Ми бачимо сьогодні тривожну тенденцію, коли у нас дипломатичні посади займають, ну, скажімо так, друзі Офісу президента, ті, хто нічого не зробив на своїх посадах попередніх, то вони, як генпрокурори, нічого не зробили доброго країні, то вони були бездарними міністрами оборони, то вони там, я не знаю, ще на якихось посадах штани протирали, а потім їх замість того, аби просто звільнити, їх не навпаки не карають політично, да, не відправляють там на політичний смітник чи пенсію, а відправляють в посольства працювати. Ми знаємо і міністра Тарана, який в Словенії невідомо що робить, і у нас генеральна прокурорка в Швейцарії є, і в нас якісь панянки в Болгарії є, і говорять, зараз інші екзотичні призначення можуть бути в інші країни. Тому, от, власне, ми вважаємо, що дипломатія – це теж серйозна наука, і пропонуємо зробити таку відсрочку від призову на військову службу для представників дипломатичної служби, аби дипломати могли робити так само важливу сьогодні для країни роботу на дипломатичному напрямку, відстоюючи українські інтереси. Далі, ну, очевидно, що сьогодні уже навіть наші партнери, Європейський парламент говорить про безумство абсолютно певних рішень влади, це і певні укази, це і рішення уряду, коли жінкам, які не є військовозобов'язаними, але, наприклад, представляють місцеві органи влади або депутатки Верховної Ради, просто заблоковано сьогодні можливість займатися міжпарламентською дипломатією, виїзд за кордон. Ми вважаємо, що в законі про мобілізацію має дуже чітко бути прописано, що якщо ти не військовозобов'язаний, ніякі тут такі сегрегаційні моменти, ну, які чомусь вирішив Офіс президента, як кнут такий запровадити, не повинні працювати. І це треба там зафіксувати. І ще дуже важлива історія – це ми і досі не почули позицію щодо мобілізації Верховного Головнокомандувача. Нагадаю, за Конституцією саме президент України відповідає за мобілізацію. Це його конституційні повноваження. А не чуємо ми жодної сьогодні коментаря позиції Верховного Головнокомандувача, як він бачить мобілізацію на 2024 рік, 2025 рік, взагалі, як він Потребує, як Верховний головнокомандувач, яких інструментаріїв і механізмів, аби удосконалити, забрати корупційні ризики з системи мобілізації. Це неправильно. Нагадаю, що цього тижня були підписані закони, які 10 місяців лежали в Офісі президента. Зокрема, і про зменшення мобілізаційного віку. А от цей час, до речі, в законопроекті про мобілізацію також закладалася норма про зменшення мобілізаційного віку. От як депутати мають голосувати, коли парламент уже прийняв такий закон, а він 10 місяців не підписується? Коли навіть депутати правлячої партії «Слуги народу» не знають тут позицію Верховного головнокомандувача, який щодня на ставці, який має весь масив інформації, який знає наш стратегічний задум. І саме він мав би окреслити ті рамки для Верховної Ради, в яких нам правильно рухатися, аби провести найфаховіший для України і найпотрібніший закон про мобілізацію. Тому ми все-таки вважаємо, що перед цим голосуванням, якщо президент відмовився подавати такий законопроект, якщо він відмовився взагалі зустрітися з фракціями і пояснити свою позицію, перед таким голосуванням уже в другому читанні має бути дуже чітка висловлена позиція президента України як Верховного головнокомандувача по закону про мобілізацію. Наші колеги в комітеті Ірина Фріз і Андрій Парубій в комітеті нацбезпеки, вони дуже активно і професійно, фахово працюють сьогодні над законопроектом про мобілізацію. Нагадаю, що наша команда подала тільки високофахові правки, які вилучали з цього законопроекту корупційні норми, порушення прав людини. Ми дуже серйозно боремося саме за норму про демобілізацію. Це ключова для нас взагалі позиція. І саме фракція «Слуга народу» подали найбільше правок, там тисячі правок до закону про мобілізацію. Тому важливо сьогодні, як будуть виписані і сформульовані норми до законопроекту про мобілізацію саме комітетські, і від цього, від змісту законопроекту буде залежати позиція щодо голосування в залі. Так само ми будемо вимагати від Голови Верховної Ради дотриматись тут норм закону, аби вчасно всі фракції могли ознайомитися з таблицею законопроекту, щоб там не було сюрпризів, коли вже кілька разів у нас законопроект, який отримують депутати за 20 хвилин до голосування, вноситься якась поправка, яка змінює потім тіло закону, і про це ніхто не знає. Такого бути не може. І останнє, друзі, очевидно, що рішення про Порядок денний приймається на погоджувальній раді. От уже 2 роки ми маємо закриту погоджувальну раду. І це теж ненормально, коли навіть самі депутати від правлячої партії запитують, так а що було там, а про що домовилися, а який порядок денний прийняли, а таке інше. Ми підготували запит до голови Верховної Ради, до нього долучились депутати різних фракцій з вимогою зробити погоджувальні ради публічними. Нехай вони йдуть в режимі онлайн, але викладайте потім на ваші інтернет-ресурси радівські те, як проходили ці ради, які погодження там приймалися, хто який порядок денний відстоював. Це дуже важлива, чутлива і суспільна правильна інформація, тому що люди хочуть знати, як формується порядок денний і чому саме ті чи інші законопроекти виносяться в такій чи іншій редакції. Ну і очевидно, коли у нас є вже повністю підготовлений законопроект до другого читання про церкву, про заборону московських попів, а це питання сьогодні національної безпеки України. Щотижня Служба безпеки розкриває нові і нові кримінальні злочини, коли московські попи співпрацюють з окупаційним режимом, коли вони насправді здають українські позиції, відмовляються відспівувати українських героїв. Нещодавно в Москві пройшла черговий якийсь конгрес, де Кирил благословив взагалі війну з Україною. І, вибачте, ми маємо захистити наші національні інтереси, наш простір інформаційний, гуманітарний від цієї п'ятої колони Кремля, яка продовжує тут просувати ці наративи руського міра. Для нас не зрозуміло, чому монобільшість, керівництво «Слуг народу» і керівництво Верховної Ради не виносять законопроект про заборону московських попів в порядок денний. Ми будемо на погоджувальній раді на цьому наполягати. Так, Європейська солідарність бачить порядок денний наступної сесії. Будемо вимагати годину запитань до уряду. До речі, от Стефанчук, він не може забезпечити приход прем'єр-міністра і урядовців до парламенту. Європейська солідарність звернулася до всіх міністрів з вимогою невідкладного прийому наших фракцій для того, аби задати ті питання, які у нас немає можливості задати в рамках години запитань до уряду під час такого спілкування. Уявіть собі, відповіді ми поки що отримали тільки від міністра Галущенка, це міністр енергетики, який готовий на зустріч, і ми чекаємо дати, пане Галущенко, від пані Стефанишиної, віце-прем'єрки з євроінтеграції, і від міністра оборони Умерова. Всі інші, знаєте, я не знаю, чим вони займаються. Але уявити собі, щоб уряд, який згідно Конституції в парламентсько-президентській республіці є підконтрольним парламенту, ховався, не відповідав, не міг визначитися з часом зустрічі, ну це кошмар.
Це повна безвідповідальність уряду, і так воно бути не може. От всі інші поки не дочитали наші листи, не знайшли час на відповідь. Я хочу вам сказати, панове міністри, що чекайте, «Європейська солідарність» цієї фракції прийде до вас, і ми задамо ті питання, які сьогодні турбують країну, і в питанні економіці, і в питанні фортифікацій, і в соціальних питаннях, і в питанні ВПК, і в питанні де дрони, і вам прийдеться на них відповідати. Тому оце, що не може зробити Стефанчук і компанія, буде робити «Європейська солідарність». Повертати демократію в парламент, повертати суб'єктність і повертати прозорість його роботи, а також підконтрольність уряду українському парламенту. Дякую.